Вона каже, що хоче додому, щоб сховати під ковдру переношену втому. А я випускаю із губ важкий дим і питаю, що таке дім? З чого складається дім? Вона каже, дім – це не тільки стеля і стіни, хоча навіть між ними тривоги й провини менше лоскочуть вночі мої ребра. Мені туди треба, каже, мені туди треба. Каже, складається дім із зеленого чаю й кориці, з фотографій на стінах і книжок на полиці, із вулиць, знайомих за стріляним склом, врешті-решт із того, що зветься теплом, зі спокою, більше не згубимось десь у світах, з людей, які не шукають тебе по слідах, з людей, до яких і ведуть ці сліди, з їх мови та з їх німоти, з повітря, яким голос мій розмовляє чіткіше, із вітру й дощу, із сонної тиші, із наших голодних тіл, що являють собою рух, із переплетених рук, звісно, із наших рук, із широких зіниць, із рівного стуку сердець, з надії, що на нас все ж чекає щасливий кінець. Дім – це там, де земля пам'ятає моє ім'я. Я хочу додому, каже вона, бо дім і є я. Іван Бережний.